Доброго дня, шановні колеги і колежанки. Для мене велика честь представити наш підручник з етики для 6 класу авторок Давидюк Людмили і мене, Мельник Анжели. Хочу подякувати всім, хто обрав наш підручник для 5 класу і навчається за ним зараз, хто бере участь у пілотному проєкті для 6 класу, усім, хто дивиться зараз цю презентацію. Нагадаю, що наші підручники створено за модельною навчальною програмою Олени Пометун, Тетяни Ремех та Вікторії Кришмарел. Авторська концепція, втілена у підручнику для 5 класу, знайшла своє логічне продовження у навчальному виданні для 6. Тому структура, рубрики, засоби представлення навчального матеріалу ті самі, що й підручнику для 5 класу. Сьогодні, коли Україна мужньо протистоїть російській навалі, курс етики набуває критичної актуальності, оскільки під час війни загострюються екзистенційні питання існування людини. І такі поняття, як мораль, честь, гідність, віра, патріотизм, відповідальність, толерантність, вихованість, емпатія, керування емоціями набувають особливого значення. В основі підручника педагогічна технологія етичного діалогу, яку розуміємо як сукупність психолого-педагогічних методів, прийомів і видів навчальної діяльності, що спонукають учнів думати, діяти, приймати рішення, здійснювати вчинки. Етичний діалог передбачає такі етапи. Зав'язка діалогу, що виявляє проблемну ситуацію, проблемне питання, запропонована для аналізу ситуація, гра тощо. Система запитань і завдань, що забезпечує діалогічний пошук рішення проблеми. Чому? Як ви думаєте? Як ви ставитесь? Кульмінація інтелектуальної емоційної діяльності учнів, коли обговорювана проблема стає особистісно значущою, створюються умови для самоаналізу, самооцінки, самовдосконалення учнів. Моральний вибір учня як внутрішній діалог з собою, як самовизначення, результат роздумів і самоаналізу, прийняття рішення. І нарешті відкритий фінал, що спонукає до подальших роздумів, рефлексії та самоусвідомлення, тобто до морального розвитку учнів.
Підручник відкривається емоційним зверненням до учнів і складається із вступу, 4 розділів і підсумків. Звернемо увагу, вступ у підручнику називається «Моральність і ти», а підсумок «Моральність і я». Коли учні опанують усі розділи підручника, то етика стане для них зрозумілою, близькою та особистісно значущою. Навчальний матеріал розділів структуровано за темами. Кожний розділ відкриває ілюстрований шмуцтитул, на якому візуально виокремлено теми розділу, подано епіграфи, ключові слова до кожної теми. Кожна нова тема починається з назви, епіграфа і трьох питань, відповіді на які ми будемо шукати разом з учнями. Виклад основного матеріалу структуровано за допомогою рубрик «Граматика етики», «Скарбничка етики», «Цікава наука», «Народ скаже, як зав'яже», «Хвилинка самопізнання», «Перевернутий клас». Етичний діалог з учнями починаємо зі створення проблемної ситуації. У підручнику представлено різні способи створення проблемних ситуацій. Наприклад, обговорення прислів'я, зашифрованого в ребусі, тема взаємодія та співпраця в житті людини і суспільства, читання й обговорення сторінки коміксу Вільяма Казенова «Сестри», тема особистий простір людини, розглядання і обговорення репродукції картини Анрі Матіса «Родинний портрет», тема «Людина в соціумі», перегляд і обговорення мультфільму та анімаційного інформаційного ролика про волонтерів, тема «Волонтерство». Часто проблемну ситуацію створюємо на основі фрагментів художніх творів українських та зарубіжних письменників, таких як Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Леонід Глібов, Ольга Купріян, Марк Твен, Оскар Вайлд та інших. Особливістю нашого підручника є структурована подача теорії. Теоретичний матеріал пропонуємо вивчати за допомогою рубрик «Граматика етики», «Скарбничка етики». У граматиці етики це визначення основних теоретичних понять теми. У цікавій науці – науково-популярні тексти пізнавального характеру, які розкривають основні поняття теми. У скарбничці етики – висловлювання відомих особистостей від давнини до сучасності щодо тих чи інших етичних питань.
Новий матеріал подаємо також за допомогою кластерів. Це графічні ілюстровані кластери, кластери з лакунами. Пропонуємо такі види навчальної діяльності: прокоментувати кластер, заповнити лакуни, навести приклади. У підручнику пропонуються різні навчальні завдання: робота в парах або групах, розігрування діалогів на основі описаних ситуацій, навчальні ігри, обговорення й складання хмаринок слів. У рубриці «Хвилинка самопізнання» дібрали завдання, які ретранслюють навчальну тему на особистість учня, допомагають йому краще пізнати себе. У рубриці «Народ скаже, як зав'яже» пропонуємо добірку українських прислів'їв на етичні теми. Звертаємо увагу на візуальне оформлення цієї рубрики. Кожне прислів'я має свій колір. Окремі слова мають курсивне або напівжирне написання, горизонтальне, вертикальне розташування. Тобто це своєрідна головоломка, і щоб прислів'я прочитати, його необхідно спочатку знайти. До рубрики додаються завдання. Підсумки кожної теми підбиваємо, працюючи з підсумковим плакатом. Наприклад, до плакату у темі «Особиста честь та честь колективу» пропонуємо такі запитання і завдання. Розглянь інформаційний плакат. Спираючись на малюнок у верхній частині плаката, дай відповідь на запитання, що в нашій державі проголошено найвищою цінністю. Пригадай, у якому документі це зафіксовано. Заповни кластер «Честь колективу». Яке державне свято відзначають в Україні 14 жовтня? Хто зображений у нижній частині плаката? Як ти думаєш, чому на стрічці написані слова «честь і гідність»? Чию честь і гідність боронять українські захисники і захисниці? Завершує тему домашня сторінка, яка складається із завдання за темою і випереджального завдання. Завдання за темою представлено такими видами навчальної діяльності, як створення хмаринок слів, сенканів, плакатів, малювання символічних зображень, написання есе та інших. Раз на чверть учням пропонується виконання проєктів, наприклад, створення книги вдячності, підготовка мультимедійної презентації «Волонтери України» тощо. Випереджальне завдання на домашній сторінці розміщено у рубриці «Перевернутий клас». Це перегляд мультфільмів, відеокліпів, прослуховування аудіозаписів, читання художніх творів та інші завдання.
Дорогі колеги і колежанки, ми пишаємося вами. Ви продовжуєте навчати учнів у такий складний для країни час. Під час тривог і ракетних обстрілів, в укриттях, коли немає електрики, інтернету, продовжуєте виховувати нашу молодь, відстоюючи споконвічні цінності, утвердження духовності, моральності, любові до батьківщини і людей, бережного ставлення до національних надбань. Тримаймося, єднаймося, зберігаємо спокій, віримо в ЗСУ, наближаємо перемогу. Дякую за увагу. До зустрічі!